<clears throat> Добрий день, шановні друзі. Тисячу років не виїжджали на поля, в ліса, на пошуки. І не на часі, і, і часу немає, і то погоди, то місця. Ну, сьогодні вихідний день, вирішили поїхати. Погода нормальна, трошки розвіятись, подихати свіжим повітрям, ну і щось покопати. Покажу зараз локацію. Значить, там у нас автомобіль, там село і от така от чимала територія. Тільки задисковано. Там десь камрад ходить, видно. Сигналів взагалі нема. От у мене перший сигнал. Я вже його відкопав і такий мідний був. В принципі, мідно-латунний. Але, на жаль, не монета. Не монета, але цікава така річ. Це називається на нашому слензі сіська. Це, е, як то забув пояснити. На е, розривному снаряді виставляється час, <clears throat> коли він зірветься. Тобто перед вистрілом виставляється. Тож, ну, залежить як траєкторія, чи так летить, і він потім тут відстрілює і шрапнеллю накриває вже ворога. І тому треба знати, на яку відстань командир артилерійського розрахунку то все знає, і він дає команду вистріл, на який час, через який час він буде взриватись в воздухі і викидувати з себе ці поражаючі елементи. Ну, але це <clears throat> не сучасне, це, скоріш за все, Перша світова війна. Ну, така цікава знахідка. Я її вже багато знаходив і в ліпшому стані, але забираємо, шукаємо далі. Тут невеликий потічок, куріпки там живуть. Близько підходиш, починає злітати, аж страшно. Тут знайшов невелику кулю з Першої світової, а тут знов сигнал. У цій грудці він. Не знаю, що тут є. Я вже запілікав, ну щось не дуже Суттєві. Так, не видно. Та ні, напевно. Оця якийсь свинець куска. Кусок свинця. Чи олова. Напевно, колись була шрапнель. А що її так поплющило, не знаю. Ну, кусочок свинцю чи олова. Нагрузило піде. Ходжу тут по цим на окраїні, на <clears throat> кутік поля і вже штук п'ять, мабуть, підняв таких, як я показував попереднього, ну не злитків, як воно називається. Ну, свинцова така ось згусток якийсь. А зараз знайшов отакі аж свістіло, капець. Тут не знаю скільки грам. Ну, двісті точно є. Напевно, треба буде вдома попробувати плавильню зробити. Переплавити на якусь річ, грузило, чи якусь гірку, чи ще щось. Як колись в дитинстві робили. Банку консервну ставили на вогонь, йшли на якесь підприємство, на смітник чи на металу, де метал скидували, туди не здавали, скидали. Там брали акумулятор, розбивали, діставали пластини, йшли ту в банку, складали. На вогнище плавили, в землі робили якусь формочку і виливали. Пам'ятаєте таке? Я пам'ятаю. Так що візьмемо це і попробуємо його переплавити. Камрад десь аж там на горі шукає. А я, от бачите, нарив. Отут маленький був, а тут оцей великий. Ну, я не показую перед тим, але завжди кажу. Не паліть суху траву і закопуйте за собою ямки, навіть якщо це поле, яке буде скоро там засіватись. Все повинно бути як, як до вас. Не знаю, чи буде видно, але знайшов місце, два сигнали тут є. Може так. Отут і тут. Коротше, зараз я буду то все викопувати, а тоді вам вже покажу, тому що тут дуже незручно. Але цікаво, що два сигнали майже однакових. Дуже таких кидає в колір. Значить, відкопав одне і там інше. Ось. Зараз попробуємо від... віднайти, що це таке. Десь ці грудочці, що?
Незрозуміле. Монетка. Друзі, монетка. Що за монетка, не бачу. Так, зараз ми її потремо. Давно не їздив, не, не взяв з собою, не помив. Нічого. Ой, треба встати. Так. Ну, то є, здається, що то є? Злоті, по-моєму. Чи гроші польські. Але так. Не видно. Зараз почищу і покажу тоді. Давайте другу ще подивимося. Цю в карман. А друга точно монетка чи, чи, чи щось уже інше. Сигнал був. Так, мене включений. Включений. Ну, виключу, я пересте. Так. О. Десь тут. Десь тут. Тут. А тут ні. Тут знов цей свинцево-олов'яний злиток. Ну, будемо плавити. Так, зараз монетку відітру і подивимося, що то за є. Це забираємо. Значить, добре вона не відчищається, бо тут є окис такий серйозний. Хоча якби не було його, то вона була б дуже класною монеткою, класної патіни. Це є п'ять грошей, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Але з одної, з іншої сторони щось її під'їло. І певно, то не відчиститься вже. Ну, вдома, може, попробуємо. Забираємо, діду хабарю, цукерочку покладемо. Так, здається, по полю там ходити нема що, пусто, а отут біля дороги трошки щось знаходиться. Зараз сигнал, я вже його бачу, показую. Ямка. Я вже його вицегнув, бачите, о. Здається, це знов монета. Так. Знов монета, але знов ця вже гірша, ця зелена така, під'їджена. Що то? Не видно.
Може, вам видніше, мені не видно. Зараз попробую почищу і покажу. Ну що ж, друзі, мені не дуже видно, не знаю, може вам видніше там. Але здається, я так сфоткав і приблизив, що це так само п'ять грошей, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Але дивіться, яка різниця між ними. Зараз я дістану ту ще. Ну, дивіться, ця зелена з'їжджена, а та чорні патіни. Рік, здається, однаковий. Але десь попала якась хімія і монета знищена. Та може ще відчиститься, буде гарна колекційна монетка. Ну, але все рівно, дякую, забираємо. Коротше, викопав з ямки. Думав, знов монета, хоч би Радянський Союз, але все одно. Радянський Союз, але не монета. Сделано в С С С Р. Хто знає, що це таке? Я думав, що це датчик температури води автомобіля, ні? Не видно знизу, що там пише. сорок, вісімдесят, дев'яносто нормально, сто двадцять зашкалює. Був колись приборчик. Так чи ні? Підскажіть, хто знає. Був сигнальчик такий <clears throat> досить потужний, але кольоровий. Думав, щось велике. А знайшов ось такий якийсь кругляшок, а може то гайка? Не знаю, що це. Мідна гайка кольорова. Ну, на якесь кільце не схоже. Чи кусок труби. Не знаю, якийсь. Ну, явно не монета, явно не каблучка, але якийсь кольоровий механізм. Не можна видавити, треба якусь паличку взяти. Добре, зараз почищу, глянемо ближче. Але то мені нічого не дало. Якісь на боковині є такі рифлені частини, тут є якісь пімпа. Різьби я не бачу. Незрозуміла деталька. Ну, звеніла вона тому, що вона кругла і має отвір. Тоді вона сигнал такий потужний дає. Беремо на кольоровий метал. Пам'ятаєте цю сіську, першу знахідку? Так от камарад загальну частину підняв. Це снаряд.
Він пройшов вже через дуло пушки, бо нарізки є на е, обідку. Розірвався. Тут вилетіла вся шрапнель. А отак виглядав він десь. Отут стояла ця сіська, яка накручується. А всередині було, я знайшов, не знаю, зараз в кармані знайду чи не знайду. Ой. Всередині, де ж воно? Купу всього понаходив. Цукерки ще. Ой, ладно. О. А всередині от така шрапнель. Багато, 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 багато. Ми знаходили навіть, деколи знаходили, що всередині вона не розірвавшись, чи в дерево вдарилось і впало. Такі знахідки. Ну, ми сюди їздимо не за грошима, а за відпочинком і емоціями. А емоції і відпочинок сьогодні, слава Богу, погоді і спокійному дню були. Якщо такі відео вам до вподоби, ставте лайк, нажимайте підписатись і дивіться, насолоджуйтесь цими маленькими радостями життя. Наш час це дуже важливо. Пока. До нових зустрічей.